Мир вам, дорогі глядачі нашого каналу. Якраз така ситуація. Хлопці десь розбіглися, щось їм треба термінове. А тут цікавий сюжет і пропоную для вашого огляду. Ми, ну, розрізали ми теплоакумулятор заводський, так званий заводський. Значить, там ще лежить два, чекають свої черги, все не встигаємо ми. Ну, для того, щоб, наприклад, в даному випадку додати змійовичка, десь хтось збільшити розмір хоче. Це часте, часте явище, ми до того звикли. Ми до того звикли. Зроблено непогано, трійочка метал. Начебто трійочка, я не переміряв, ну, на око здається трійочка. Десь трошки хлопці пропалили тут. Пропалили. Ну, але скажу по правді, в нас деколи таке буває. Але заварили, все воно на якість там на місяць не впливає. Тут трошки домічок є такий. Це теж не натягує, на швидкість не впливає. Суть в чому? Суть в тому, що він десь, видно, довго лежав, видно, якась вода там попадала, бачите, корозія. І дивіться, метелички. Метелички. Ну, це вже окалина від плазморіза, що ми різали. Метелички там лежить. І в цій частині ще дивимося, що є. В цій частині дивіться, скільки їх там є. Ось скільки їх там, бачите? І тут якесь там сміття, бачите, таке в куточку тут. Не зрозуміло, яке то сміття, що там було таке. Тобто такі вироби треба закривати вихода, якщо він у вас зберігається довго. Може й мишка залізти там, зробити собі гніздо. <clears throat> Комфортненько, там кіт не може добратися, ніякий хижак собі жити. От дивіться, що тут поприлипло, дивіться, це теж. Павутинячко тут вже завелося. Павутинячко. Про що я веду мову? Мову про те, що коли ви заливаєте зараз воду в опалення, воно оце спливе, спливе, піде по вашій системі. Ну, добре, як воно фільтр зловить. Та фільтр заб'є зразу і добігти думати, що то таке, щось клапан не так працює, те щось не так працює. І не знатимете, що не так. І таке буває деколи, що викликають 10 спеціалістів, подивіться, щось не працює так, як треба котельня. Дивишся, все начебто правильно зроблено, а оце, ну, ніхто не може вгадати, що там є всередині. Ну, як можна вгадати без рентгену оце все. Бачите, як. Ай. Отак. Оце все. То я так здалека, там добряче, там шматок якоїсь такої непонятної субстанції. Проволочка, як варили хлопці. О, бачите. О, отпала. <laughs> Бачите, метал, якщо тяжке, те, що не плаває, впало на дно. Впало на дно, то біди немає. Ну і ще цікавий момент, який я люблю показувати дуже часто.
Дивіться, що тут зроблено. Оце звороточка, а це дно. Оце не працює, ця частина теплоакумулятора не працює. Він так тут манюсінький-манюсінький, не знаєте, скільки літрів, 500, 600, 500, мабуть, буде. Це таке не теплоакумулятор, це свого роду бойлер. Ми ставимо змійовичок на 25 метрів, це для нагріву води буде. Теж тут утеплення, бачите, скільки було, 5 сантиметрів, це теж ні про що. Ми з таким утепленням поставили собі у ванній кімнаті, і за рахунок того, тих 5-6 сантиметрів у нас віддача тепла прогрівається добряча кімната. Ну добре, якщо вам треба, щоб кімната грілася, питань немає. Але як хочете зберігати тепло, треба вдвічі більше цього. Вдвічі більше це мінімум, а можна і втричі навіть. А хтось і 4 рази. І це треба донизу, ну придеться переварити нам. Тільки я не знаю, з якої сторони там буде котел, з якої сторони що буде. Треба буде передзвонити, бо ніхто не знає, що де буде. Ну і вихід. А в принципі, вихід там є з макушки, то вже не біда. Вихід, в принципі, можна брати з макушки. По виходу питань немає. Ну і без змійовичка теплоакумулятор це 50% його функціоналу, а можливо навіть менше 50%. Тому що опалення тільки певну частину року, а гаряче водопостачання треба цілий рік. Цілий рік. Ви 50% функціонал взимку і 100% дає змійовичок літом. Тобто ви втрачаєте, не знаю, скільки там, ну, 30, 70% можливостей від теплоакумулятора просто у вас пропадає, якщо у вас немає змійовичка. Хтось так, ну, не може догнати, про що той Борис розказує. Запитайте, хто вже без змійовика поставив змійовик, навіть якщо у вас далеко, якась, навіть через теплотрасу, навіть і люди є там, не знаю скільки, десь в гаражі стоїть бочка і до будинку там почекає, все одно там десь, коли треба більше води взяти, трошки злив холодно, або рециркуляція може бути, або ще щось. Змійовичок це, ну, а вже як ми зараз навчилися сонячну енергію ловити, сонечко світить, і панельки там, скажімо, ловлять нам енергію, і її треба кудись закумулювати, то без цього, без якоїсь ємності у нас не вдасться. Якщо у вас є ємність і ви там немає змійовичка, то толку з тої ємності, якщо ви її не можете взяти. Якось так. В принципі, далі нема що тут знімати. Далі нема що знімати. Все буде як завжди. Змійовичка вставимо. І буде звичайне закінчення. <laughs> Все буде добре, як то кажуть. Поїде, люди будуть щасливі. Оце треба буде переробити виходи. Тільки куди тут що? Муфт наварили багато, а ніхто не знає, що куди.